Ось такі в мене кущики. Подивіться, яка красота. Ці ще зелені. Так. Цей вже достигає такий от. Цей такий феєрверк. Ось таке чудо. Ще ось такі є. Та трішки городньої перчиці. Ось. Ось, а оце жовте диво. Так, а оце наша перлина. З перлин я її називаю. Ось. Це вона така чорненька, а коли достигає, буде червона. І ще дуже-дуже багато цвіту.